15 листопада. А я знайшов лисичку ще. Пізна осінь. Листя з дерев, ну, майже опало вже. Морози декілька разів були. Але ще є лисичка така. Пошукаємо ще, може буде. Сьогодні так зібрався. Думаю, піду подивлюся, як живе ліс. Може, ще які грибочки є. Ну, <clears throat> по дорозі знаходив там декілька таких різних неїстівних, як у нас називають їх, писляків. Хоча і рядовка там попадалася. Але це справжня лисичка жовта. І тут навіть на пенькові, дивіться, є один такий гриб. Знаю, що він отруйний, його часто путають з підопеньками. Але він не їстівний, цей гриб. Це не опеньок. Шукаємо далі, подивимося, що буде. Цікаво буде. Є ще гриби чи нема? Ну, є фактично одна лисичка вже є. Є, бачите. Ха, дивіться, навіть синяки ще є. І ти скажи, навіть не один. Дивіться, один тут. І тут один. І гарний такий. Та це ж мені може ще повезе, що я навіть білого гриба ще знайду. Ха. А те ти скажи, і тут синяк такий молоденький. Також синяк. Та їх тут багато. Рядовки, тут багато фіолетової рядовки бачу. Дивіться, яка гарна. Ну, ліс іще живе. Сьогодні ранок морозний був. Зараз сонечко показалось там. Так, тепліше сьогодні стало, думаю, піду. Подивлюся, як у лісі в нас. Чи нема яких грибочків ще. І дивлюся, навіть я здивувався, ще є, як бачите. Тут якийсь один невеличкий моховичок такий. Малесенький. А білих грибів не бачу. А ще є чорниця, ожина. Нас чорниця називають. Ягодка. Ще доспівають, дивіться. <laughs> Ще навіть селепуга є.
Треба з'їсти. Може, це вже останні мої цього року ягідки оці. Така тишина в лісі осінню. Жодного звука. Всі пташки повідлітали, які відлітають. А ті, що лишаються, то вони так ближче до людей, до села. Десь туди по садових деревах пурхають. В лісі мало де зустрінеш зараз пташку. І така дуже-дуже якась така тишина. <laughs> Десь сорока по одна туди <laughs> заскригоче. Так, ну тут нема. Йдемо туди далі, подивимось. А далі у нас сировіжка по дорозі. І навіть їстівна сировіжка. І ще якісь тут грибочки, не знаю, як вони називаються. І ті грибочки. Зайду ще тут у цей лісок, подивлюся, пошукаю. О, синяка знайшов. Навіть два тут зрослися, чи це точно синяки, да? Синяки. Два. Ну от, <laughs> як завжди, синяки оці перші, одні з перших навесні з'являються гриби. Синяки в нашій місцевості. І, як бачите, одні з останніх. Вони до зими, можна казати. Не знаю, як в інших місцях по Україні, але в нас у горах, ну, то трошки інакше. Там дивлюся, навіть по Україні ще дехто білих там досить знаходять так. А в нас це вже білий гриб, це вже дуже рідко де ти його побачиш.
Оці опенька не справжні. А опеньок <laughs> чомусь не було. Майже не було у нас опеньок. Я, чесно кажучи, щось так осінь такої не пам'ятаю, щоб так десь по одна опенька мені так. Дивіться, знайшов оцей стручок. Це, до речі, це не їстівний гриб, він отруйний. І там дивлюся, теж лисичка. Але <clears throat> видно, якась на нього худоба ступила, корова якась, ходять сюди корови випасають. І ще люди. О. А дивіться, ще <clears throat> лисичок таких знайшов. А в мене тут лисичка. Навіть дві. Такі маленькі. Заберу ці лисички. О, крука чути. Крук дав за себе знати. Оці оленячі рожки. Такий кораловий гриб. Жовтий, яскравий, помаранчевий навіть. Такий колір в нього. І тут уже підмерзший. І оті грибочки тут всіялись довкола цього пенька. От якби це були опеньки, <laughs> то я б вже тут пихтів біля цього пенька. А так опеньок нема. А мій дружок десь теж бігає туди лісом. Не чути його, десь далеко відлучився. Такий радий він був, коли побачив, що ми йдемо по гриби. <laughs> То вже більше як тиждень я з ним не гуляв по лісі, то він засумував.
А коли побачив, що ми на гриби, він вже бачить, що я взяв кульок і до лісу. То він прямо скавчав, <laughs> скакав гори мною та не міг натішитися, що ми йдемо на прогулку в ліс. Все. Що ти там бачив? Якби ти міг говорити, ти б мені розказав, що ти там бачив в лісі. Ех ти мій дружище такий. Дружок, дружище. Думаю, піду, подивлюся в той буковий ліс там у нас є такий. Піду подивлюся, чи нема там глив. Отак осінню, деколи там місцями гливи є на тих букових таких пеньках, на старих зігнивших буках. Далеко так туди йти, але все-таки наважився я, думаю. Подивлюся, може будуть гливи там. Хоча навіть сумніваюся, що вони будуть. Але прийдуся, подивлю, пошукаю. Ось така вона вдача грибника. Або буде, або не буде. Ніхто не знає наперед, як воно. Чи повезе тобі там щось знайти, чи не повезе. На то воно й полювання тихе. Можна полювати, а можна нічого не вполювати. Кущик калинки, листя впали, лишилися тільки самі ягідки такі. Яскраво червоні, такі гарні ялинки, ягідки. Що ж я говорю, ялинки. Ягідки. А декілька візьму. Їх можна їсти. Попали від мене. Ще зірву. Ну, буде зимою, що пташкам їсти. А тут іще один такий кущик. А я ці також з'їм. Кажуть, що вони понижають тиск. В кого проблеми з тиском. Але там так цікаво, вже й не пам'ятаю. Здається, якщо гарячий чай заварити з отих ягідок, то навпаки вони піднімають тиск, якщо не помиляюсь. А якщо отак сирими їсти, то понижають. Якось так я чув. Хто знає, може навіть прокоментувати.
О, тут таке болото. Такі кислі такі ягідки на любителя. Листя впало і лишилися такі казкові велетні, такі буки черехаті. Ти скажи, навіть ще квіточку побачив, то дивіться. От тут були в тім місці, отак вони ростуть гливи. Це видно, там міцелій їх біліється грибний гливовий міцелій, але грибів глив нема. Щось там пробувало, здається, знизу туди. Якісь пробували рости, замерзли. Потім трутовики на тім букові. Ну, ще туди до гори піду, там ще в декількох місцях знаходив я гливи. Подивлюся і там. Цікаві два грибочки. Не знаю, що це за гриби такі. Ну це, мабуть, не глива точно. На гливу вони не схожі. Це щось таке. Скоріше всього, це опеньок. Зимовий опеньок, мабуть. Хто розуміється, я зірву все-таки одного. Думаю, що це опеньок зимовий. Хто знає. Опс. А це вже такий. Ну, масивний такий грибочок, крихкий, як бачите. Ну, запах не гливовий. Це не глива, я думаю. Я не дуже так розбираюся в цих грибах, я не міколог. Але, на мій погляд, це опеньок зимовий. Він такий вже трохи пересохший, <clears throat> перемерзший, тому змінив свій вигляд. Ну, це більше схоже отак на гливу. Я спочатку думав згори, подивився глива. Потім дивлюся, навряд чи це глива.
Хто розбирається в грибах, може мені підказати, що це за гриб такий. Ой, то я заліз тут таку папороть. <laughs> Вже не взад, не вперед, як кажуть. А це тут більше як у пояс. Можна ховатися. А то подивитися, що робиться там знизу під папоротю. Можна таку схованку собі робити. А як тут пройти оцю барикаду таку? Ого. Ой. А це по пояс мінімум, деяка до голови дотягує. Опа. Кошмар. Це я зайшов. Фух. Ледве проліз. І оце ані одного гриба гливи. Моховичок, але вже хтось став на нього ногою, змісив його. Моховичка. А більше нічого. А тут що? А, тут іще моховички. Молоденькі тут. Цих можна забрати молоденьких. Оп. І тут ще є моховички. Це вже такий никудишній. А ці ще гожі можна забрати. Це рядовка чи це павутинник, щось таке. Зараз можна з грибами отак помилитися, тому що вони після морозів трошки так вид їх міняється. Мороз їх пошкодить. Це вже починає гнити. То дещо згори вони змінюють свій вигляд. Ті гриби, які мають згори луску, то після морозів оця луска якби спадає з них, злізає, сповзає, чи як правильно <laughs> назвати. То можна дуже сильно помилитися і взяти собі отруйного гриба. Тому не впевнений не бери. Таке головне правило грибника.
Так, друзі, повертаюся я додому. Білого грибочка я так і не знайшов. Нема білих. Декілька лисичок, моховиків. Сироїжка одна тільки була. Ну і фактично зі їстівних все. Ну, ця рядовка фіолетова ще там, але я їх не беру. Дехто бере, відварює. Ну, він умовно їстівний цей гриб. Я ніколи не брав ту рядовку. Так що така сьогодні в мене грибна така удача. Тихе полювання. Пізна осінь. Це більше я так йшов пройтися по лісу, ніж на гриби. Хоча в мене було більше сподівання на те, що знайду опеньок. А під опеньків, як бачите, ані одного. Як я вже сказав, цього року щось по один опеньок десь у нас. Чомусь їх не було. І думаю, вже навряд чи й буде десь ці опеньки. Ось так, таке відео сьогодні. Всім пока. Дякую, що додивились до кінця. Та хто перший раз на каналі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Пока.